Д Б Р провело обшуки в керівниці одного з регіональних управлінь податкової, яка купляла елітну нерухомість у Києві та сплачувала податки до Р Ф, повідомляють у Держбюро розслідувань. За інформацією нашого джерела в правоохоронних органах, мова про очільницю Д П С в Чернігівській області.
Обшуки пройшли у межах розслідування кримінального провадження щодо незаконного збагачення чиновниці. Слідством встановлено, що матір податківиці у дві тисячі двадцять першому році набула право власності на квартиру та два паркомісця в одному з елітних житлових комплексів Києва. За попередньою оцінкою, ринкова вартість майна становить дванадцять мільйонів гривень, що суттєво перевищує офіційні доходи як самої чиновниці, так і її матері. Крім того, посадовиця через знайому продала свою квартиру та дві земельні ділянки в Автономній Республіці Крим. Але ці гроші також не могли покрити покупку елітної нерухомості в Києві. Отримані від угоди мільйони рублів були перераховані на рахунок чоловіка фігурантки у російському банку, який перебуває під санкціями України та Є С. Також податківиця сплатила податки до бюджету Р Ф за реалізацію цього майна. Досудове розслідування триває.
Очільниця обласної податкової Людмила Слотюк на своїй посаді на Чернігівщині з липня дві тисячі двадцятого. В інтерв'ю чернігівському виданню вона говорила, що свою кар'єру починала з Сакської податкової інспекції в Криму у дві тисячі шостому.